Усім доброго вечора. Сьогодні 30 червня, і ось я хочу зробити підсумок, що я спожив за червень і що видала моя сонячна станція за цей період, за цілий місяць. Цей місяць в мене був неоднозначний, тому що ось цей лічильник у мене трошки був збився по якійсь причині. Потім він почав рахувати по-новому. Але те, що він збився, він збив мені 3 дні. Тому я не знаю, скільки за цих 3 дні у мене було спожито енергії, і різницю я точно не знаю. Я так думаю, що це приблизно, по моїм підрахункам, останні, коли я знав, це було 330 кіловат. Так, ну по цьому лічильнику тут все добре. Якби проблем не було, тут все дуже добре робить. Я навіть скажу, що навіть краще, ніж цей Tomens фірма. А цей у нас фірма Open. То мені ось так здається, що все-таки Tomens він набагато краще працює і набагато швидше зв'язується по Wi-Fi мережі, тобто на удаленому доступі він набагато швидше передає показники. Ось цей трошки він іде з запізненням десь приблизно секунд 10, 8-10. Тобто ви включаєте і треба почекати, потім обновлюються дані і починають заходити до вас на смартфон в онлайн, тобто без затримки. Але перед цим йде невелика затримка і потім вже починає нормально показувати. То ось цей Tomens, він працює зразу. Тобто ви нажали і зразу бачите, ежесекундно бачите показник. І ми бачимо, що з розетки у нас зайшло 298 кВт. І взагалі спожив будинок 670 кВт. Ну, по моїм таким підрахункам, десь 375 кВт за місяць зайшло. Звісно, місяць був сонячний, але не надто. Останніх 5 днів все ж таки у мене не вийшло дотягнути до 400 кВт. То, в принципі, 375, це, в принципі, нормально і так. В основному все було нормально. Я думаю, що слідуючий місяць буде радувати нас ще більше.
Вдалося також мені під'єднати по Wi-Fi. Я вже можу дивитися свій показник від інвертора. Мені ніяк не вдавалося це зробити. Трошки було накладно. Коротше, дуже багато інформації я передивився, все зробив як правильно. І якби вже було все настроєно, але ось в меню не було показано у мене саме пристроя, такого як інвертор. Тобто сама антена була, а ось пристрій я підключити не міг. Сьогодні, цим я, до речі, займався вчора, а от сьогодні я просто зайшов у програмне забезпечення. Smart ESS, по-моєму, вона називається. І у мене зразу з'явився мій інвертор і показники. Тобто, якщо навіть у вас будуть такі проблеми, то знайте, що через деякий час вони у вас виправляться. Так як у мене виправилося через день, у мене все стало нормально. Давайте я вам ось продемонструю, як це у мене ось відбувається. Бачите, зранку ще ось цього приладу у мене не було. А ось тепер на вечір я зайшов, і у мене ось з'явилося. Тобто я нічого не робив. У мене просто писало, що 0 пристроїв і 0, одним словом, пристроїв взагалі не було. А ось тепер просто зайшов і дивлюся, ось уже в девайсах з'явилося. Бачите, PN. У мене було, показувало, що 0 пристроїв. Взагалі нічого не можна було зробити, що не нажимав. Ось бачите, тепер він автоматично якось додався. Напевно, пройшло 24 години, і він якось сам, я так розумію, додався. Не знаю. Не знаю, в чому була затримка. Я вже думав писати листа, а потім вирішив на це все плюнути, але ось бачу, що все, в принципі, запрацювало. Просто треба було почекати деякий час, щоб, напевно, десь там на серверах воно якось обновилося. Я все-таки думаю, що, напевно, це ще проблема тому, що я заказував в Європі цей інвертор. Мені передавали його з Італії, тому я так думаю, що він все ж таки був розрахований на якийсь європейський ринок, скоріше всього, заказували його на Амазоні. Ну, я не знаю, я просто, це мої догадки. Ну і давайте перейдемо до моїх ось лічильників. Це оцей лічильник, який іде у мене на будинок. Це який Open. Бачите, він тут показує 324 кВт, хоча це не так, бо якщо ви заходите у показник, бачите, за місяць, то він тут трошки збився. Ось бачите, він показує 310, а ці дні він уже не показує. Тому, коли він ось тут зупинився, у мене десь був показник 330 кВт.
Це я точно пам'ятаю, тому що останній раз за 3 дні, за 2 дні, верніше, до цього, у мене було 297, по-моєму, я вже точно не пам'ятаю. Але ось перший день він чомусь не рахує лічильник і не порахував мені ось цей раз 2 дні. Тобто 3 дні, можна сказати, не пораховані. А в середньому у мене за день йде десь приблизно 10, 12, 15 кВт від сонця. І взагалі з мережі, взагалі повністю електроенергію, яку я споживаю своїм будинком за день, це десь 20-25 кВт. Так, ну це стосується ось цього лічильника, який йде на будинок. А тепер у мене вхідне реле, яке йде саме з мережі. Так, ось воно ось тут. Він у мене більш-менш показує нормально. Тут можна навіть бачити, які дні були ось занадто насичені. Бачите, ось ці дні, де у нас є споживання майже 15 кВт, це якраз день, коли у нас була похмура погода. А ось ці дні, які йдуть менше 10 кВт, тут можна бачити, оці всі дні, це у нас дні, які у нас були сонячні більш-менш. Ну, за винятком бувають ось такі різні моменти, коли, наприклад, бойлер, наприклад, якщо за день його, скажімо так, спорожнили, гарячу воду з нього злили і не вспіли ще раз його загріти, поки було сонце. Тобто частину, скажімо так, половину бойлера нагріли, поки ще було сонце, а вже другу частину гріли після того, як уже сонце зайшло. Бойлер має гріти майже 4 години, 3,5. Ну, ось бувають такі моменти, але в основному, як бачите, це були менше, ніж 10 кВт. Тобто десь було 8, десь було 9, а десь було 7. Коротше, ось так. Ось ці дні, ось тут бачите, раз, два, три, 4 дня. Оце були у нас похмурі дні. Тобто тут я, можна сказати, найменше електроенергії використав з панелей. Хотів все ж таки дотягнути до 400 кВт, але у мене це не вийшло. Маємо тільки 375. Ну і давайте перейдемо до бойлера. Самому інтересно, я навіть ще не дивився. Кінець місяця. І ми маємо за цей місяць 380 кВт. Ми маємо бойлера. У минулому місяці було 405.
Чому у мене вийшло 397 кВт, я десь розкажу пізніше. Я трошки зекономив, але про саме економію я розкажу вже в другому відео, що я зробив. Ну і пару слів про свою ось таку схему економії в режимі підмішування. Тобто все залежить від погоди. Яка погода зранку, яка погода вдень. Це добре, що можна віддаленим доступом керувати ось цими лічильниками, цим і цим. Я завжди керую ось цим. Тобто, ідучи на роботу, я можу виключити його, щоб система вся повністю робила від сонячних панелей і від акумуляторів, коли це потрібно. А на протязі дня, якщо, наприклад, погода міняється, то я можу у віддаленому доступі просто включити навантаження і все. І у нас навіть якщо не буде хватати наших панелей акумулятора, то можна подати напругу ось з мережі. Звісно, коли я вдома, я за цим спостерігаю. Просто коли мене вдома нема, то ось жінка за цим не дивиться. Скажімо так, їй нема коли, не до того. Тому я стараюся дивитися по погоді. Тобто, якщо передають погоду нормально, сонячну, то зранку я просто вимикаю споживання, а уже вечором, коли сонце сідає, це десь 6-7 година, ось після, напевно, 7 години я все ж таки включаю мережу. А так цілий день у мене може йти без, скажімо так, без мережі. В такому режимі без мережі найбільше я споживав за день це 19 кВт. 19 кВт зайшло від сонця. Тим більше в цей день була невелика хмарність ось така. Тобто іноді були невеликі хмари, а іноді просто світило сонце. Коли не хватало мені електроенергії від панелей, я добирав з акумуляторів, а потім просто заливав, коли сонечко з'являлося сильніше. Найбільшу потужність, яку я брав від панелей, нагадаю, що у мене 11 панелей 425-х, це сумарно десь 4,7 кВт. Саме найбільше я брав це 4337 Вт. Так, по амперажу найбільше у мене було це 13,4 ампера. Ось такі були найбільші показники. Це я так іноді де-не-де контролюю вхідну напругу, де буває. Я тепер думаю, що буде трошки інакше, можна буде контролювати за допомогою ось цього пристроя. І буде краще видно, коли і як заходить сонячна енергія.
В принципі, системою я задоволений. Скажу так, що якщо сонячна погода, то я десь у годині пів восьмої, напевно, або восьмій перевожу ось цей лічильник у вимкнене положення. Тобто я вимикаю мережу і лишаюся на сонячних панелях. Зранку, звісно, сонце не надто заходить, бо воно, ну, скажімо, не в такому положенні, щоб добре заходити, воно низько стоїть. Панелі, які обернуті на схід, вони все ж таки трошки приймають, але зранку, наприклад, від 8 до 9 години, коли гріється бойлер, то половину електроенергії, якщо бойлер, наприклад, має 1,5 кВт, то ось з акумуляторів я беру приблизно десь 700, 800, 900 Вт, залежно від того, яка нагрузка. Ну, як я вже і казав, бойлер зранку, іноді включати воду набрати, зуби почистити, помитися, то напруга може доходити до 2,2 кВт. Ось тут. Тому я ось для себе вирішив, може, все ж таки треба буде ще докласти якийсь сонячний контролер окремо і покласти додатково, щоб у нас саме зранку була додаткова електроенергія. Так як у мене немає, ось тут бачите, тільки один вхід на сонячні панелі, то, в принципі, другий сонячний вхід від панелей можна просто через контролер, сонячний звичайний контролер, можна приєднати на ось ці клеми ось тут, на плюс, на мінус. Сонячний контролер повісити десь ось тут, і можна буде просто додатково якихось там, наприклад, 500-700 Вт, щоб вони заходили від, наприклад, двох панелей від сонячного контролера. І вже зранку буде трошки краще. Ну, все ж таки, це моя ідея на майбутнє, а поки що буде ось так. Звісно, що треба розширювати систему, тому що я так зрозумів, що 4 кВт, ну навіть 4,7 кВт для мого будинку, це все ж таки малувато. Я хочу собі кухню зробити, все буде на електриці, тому якби ще додаткових 2-3 кВт нам необхідно. Тому треба ще розширюватися, якось думати про це. По моїм підрахункам, на місяць десь кухня буде витягувати від 150 до 180 кВт за місяць. Давайте будемо завершувати відео. Ось на цій ноті такій. В принципі, зекономити вдалося. Я думаю, що слідуючий місяць буде ще краще. Будемо надіятися. Головне погода. В нашому випадку головне погода. Що ж, всім пока. Слава Україні! Тримайтеся, мирного неба. До побачення. До наступних відео.